Доброго здоров'ячка. Доброго здоров'ячка, люди мої дорогі. Місто Дніпро, дев'ятнадцяте квітня. З вами я, як завжди, Олександр. За довге время, за довге время в області появився шахід. Запустили по нас шахіди. От. В Запорізькій області, оказується, збили п'ять штук. І в Дніпропетровській на подльоті одного шахіда збили. За довге время, ви знаєте, ну, ми вже аж привикли до тишини, так все хорошо. Да, повітряні тривоги, ну не такі часті. Якось аж, знаєте, накручували себе на краще, що щось воно міняється в лучшу сторону потихеньку і тому подібне. Але вони знову показують своє я. Все одно кошмарять простих людей, щоб ми тут не розслаблялися, так сказати. Слава Богу, наші повітряні сили, наші Збройні сили України, П П О там, в общем, збили. Слава Богу, ці шахіди літаючі, коротше, мопеди чи що воно таке. Тому що явно вони летіли. Ну, цель у них була недружеська, так сказати. А я знаю, я знаю за останнє время, що коли запускають шахідів, це як начебто провірка, ну, провіряють нашу П В О, чи я не знаю, в общем, отакі, ну, отак, отак я все время думав, бо, як завжди, воно случається, що після шахідів зразу якась ракетна загроза, да? Ракетні обстріли і тому подібне. І дійсно, дійсно, я був правий, значить, у десь уже ночі, там, в час чи два ночі, точно не скажу вам уже зараз. Дійсно була загроза балістичних ракет, в общем, як, як положено, то есть, ото таке. Що я вам ще хочу сказати, люди добрі? Хочу сказати, що погода-то в нас мокра, дивіться на машині, капельки, а? Дощик був. Обіцяю дощ на два дні. Хмарки в нас такі. Щас я виїду, буде більш понятніше із стояночки. Поїдемо. Якраз подивимося, що відбувається. Ось така погода, ну. Пасмурно, пасмурно, люди добрі. Так, а ну дивіться, яка погода в нас, а? Аж отака. З такими хмарками. Я вам скажу, що таке ощущення, що дощ буде сьогодні теж. <laughs> Днем. Ну, якийсь такий. Якби в мене був той пристрій, знаєте, що вимірює, чи буде дощ, чи ні, яке там давлення понижене, повишене, чи як воно там правильно, то він би показав, що дощ і зараз должен, мабуть, йти. Ну, я так думаю. Бо влажність така на вулиці, як наче мрячка, але мрячки вроді би і немає. Ось такі справи. Так, утро починається.
Таке хоч підійти та сказати робітникам, щоб вони замовили словечко за оцю дорогу, що я по ній їду щас. Ну прям таке зовсім дуже в плохому стані вона. І да, кстати, за туалет, який стоїть тут на розвороті трамвая, він закритий. Я не знаю, я предполагаю, що це навіть не для робітників він, а для е, водителей трамвая в кінці. Його ставлять, в нього ключі, він приїхав і є, має змогу сходити в туалет по надобності. Ну, а у нас тут, напомню, кладуть дорогу. І ось вісім нуль п'ять, а люди вже працюють достатньо з самого утра. Ви бачите, молодці, молодці. Ви бачите, діло йде. На лівобережному працюють. Уже ця сторона туди на виїзд на Донецька вже отлічна. Осталось тільки зробити е, тротуари для людей, якби. І, виходить, розмітку нанести, а ось уже дощ прокапає, люди добрі, щоб ви понімали. Так, а нам треба сюди. Нам треба сюди, на цю сторону. От така ситуація у нас, отака. Тут теж вибрали вже асфальт на цій стороні, повибирали. Будуть класти новенький, так що все буде хорошо, люди добрі. Ну, а я хочу сказати, що несмотря на те, що відбувалося ночі, живі, здорові, все нормально. Двигаємося по своїх справах на працю, робити працю. <laughs> На роботу робити роботу, коротше говоря. Всім гарного дня, хорошого настрою і всього вам найкращого. І головне саме, всім нам миру. Всім пока, люди добрі. Пишіть коментарі, ставте лайки. По можливості підтримуйте канал. <laughs> От. А я, кстати, післязавтра, чи завтра? Ні, я завтра поїду ще провірю воду е, в річці Дніпро. Вроді кажуть, що воно вже на місці, вже не должно уровень підніматись. Ну от я це, собственно, провірю Щоб понімати самому конкретно, бо з кожним днем там непонятна ситуація. Сьогодні ми пропустимо, а завтра я конкретно з утра провірю це все діло, бо мені треба буде їхати туди. Все, всіх благ, всього найкращого і на зв'язку. І дощ у нас, кстати, починається теж. Ось все на лобовому, бачите? От такий він уже іде. Все, люди добрі, пока, пока.